Всіх вітаю на каналі МТ. У цьому відео ми поговоримо про цікаву та важливу тему для новачків, які лише починають свій шлях у криптовалюті. А саме, які нагороди та бонуси можна отримати за реєстрацію на біржі Bybit. Чому саме на Bybit? Тому що зараз це найкраща криптобіржа, на якій можна купувати, зберігати чи торгувати криптою. А найголовніше, на ній велика кількість способів заробляти пасивно та без ризику. Тож я покажу вам, як отримати свій перший прибуток вже відразу після реєстрації. Щоб отримати максимальні бонуси та постійні реферальні нагороди, вам потрібно зареєструватися за спеціальним посиланням, яке ви знайдете в описі під цим відео. Якщо будете реєструватись через мобільний додаток, то введіть цей реферальний код. Якщо створювати аккаунт біржі напряму, то більшість бонусів не активуються і ви не будете отримувати майбутні нагороди за торгівлю та різні активності на біржі. Ось для прикладу у мене таких нагород більше 100 за весь період, що я користуюсь біржею, що в сумі кілька тисяч доларів. Реєстрація максимально проста. Вибираємо метод, пошта чи телефон, придумуємо пароль за вказаними критеріями, далі вводимо код підтвердження і все. Далі за логіном та паролем необхідно зайти на біржу та підтвердити верифікацію особистості. Вже відразу після цих дій ви отримаєте 20 доларів, які можете використати для торгівлі на ф'ючерсах чи для покриття торгової комісії. Але як отримати ще більше? Для цього переходимо до центру нагород і протягом декількох днів ви зможете забрати інші бонуси за виконання простих завдань. Сума бонусу залежить від суми поповнення та торгового обсягу. Ось, наприклад, за поповнення балансу від 100 доларів вам дадуть 10 доларів на баланс. Також за торговий обсяг від 10 доларів вам дадуть ще 20 доларів. Тепер перейдемо до більш серйозних нагород – бонуси на деривативи. Якщо ви вносите відповідну суму та робите певний торговий обсяг, то ви гарантовано отримуєте бонус відповідної суми. Торговий обсяг робиться дуже легко. Наприклад, якщо ви купили біткоін на біржі на 500 доларів та продали на цю ж суму, то ваш загальний обсяг буде складати 1000 доларів. Вимоги тут невеликі, їх можна виконати за кілька секунд. Гадаю, що все просто та зрозуміло. Тепер ви знаєте, як набивати цей торговий обсяг та забирати бонуси. А тепер питання, де ці бонуси можна використати та як вивести ці кошти. Після отримання бонусу вони будуть у вас на єдиному торговому аккаунті. Ними ви можете торгувати на ф'ючерсах, а весь отриманий прибуток забрати собі на свої потреби, купити крипту чи вивести на банківську картку. Моя особиста порада – торгівля бонусами не несе ніякого ризику, тобто ви торгуєте коштами біржі, доки їх не витратите. Тож якщо ви торгуєте та заробляєте, то поступово виводьте доступні зароблені кошти на аккаунт фінансування через відповідну кнопку переказу, щоб таким чином ви змогли зафіксувати прибуток. Тобто активи, які я не хочу використовувати для торгівлі, я тримаю на аккаунті фінансування, а решту на єдиному торговому, включно з бонусами. Як торгувати на ф'ючерсах, у мене є відеоінструкція на каналі, тож перегляньте. Загальна сума, яку можна отримати в бонусах для торгівлі, складає декілька тисяч доларів.
З першими бонусами зрозуміло, але це ще не все. Так як я партнер біржі, то зараз мої реферали можуть отримати додаткові бонуси та переваги на біржі, про які я писав детально у своєму телеграм-каналі. І так, перший бонус – це $10 за реєстрацію. Ці кошти ви отримаєте на свій баланс біржі та можете купити на них крипту, наприклад, біткоін чи якийсь мемкоін, що дасть сотні іксів, але це не точно. Або ж вивести ці кошти на банківську картку. Далі за поповнення балансу біржі через P2P ви отримаєте ще 5 USDT. А якщо вам і цього мало, то скористайтесь стейкінгом під 555% річних на 3 дні. Щоб вам було зрозуміліше, що таке стейкінг, то уявіть собі депозит в банку. Тобто ви можете зайти у відповідний розділ, знайти спеціальний банер, що доступний, якщо реєстрували за посиланням в описі, та закинути до 300 USDT під 555% річних. За ці 3 дні ви отримаєте $13 прибутку та ще $5 бонусу. Загальна сума за виконання таких простих дій близько 35 USDT, тобто доларів, які можете використати куди вам заманеться. Це не купони та бонуси для торгівлі, а реальні кошти. Також зверніть увагу на платформу airdropів крипти під назвою Token Splash. Знайти цю платформу дуже легко, якщо коротко, ви зможете отримати безкоштовну крипту за виконання двох простих дій. Це знайти активний проєкт, далі приєднатися, виконати депозит та зробити перший торговий обсяг цього промо. А після завершення згідно графіку у вас буде змога отримати декілька десятків та навіть сотень доларів в крипті. Ці кошти також можна вивести на картку. У своєму телеграм-каналі я публікую такі промо та результати по них. Крім цього, на біржі проводять безліч промо-акцій, на яких можна пасивно заробляти, а головне без ризику для свого депозиту. Якщо переглянути всі нагороди у моєму бонусному центрі, то за майже 2 роки я отримав декілька тисяч доларів в крипті просто за те, що активно користуюсь біржею та беру участь у різних активностях. Точно так же аналогічно можете робити і ви. На цьому у мене все. Якщо залишились питання, то пишіть їх у коментарях чи у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишу в описі під цим відео. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.